Ну, так, це ж.
Натянул на себя.
На пяточки, Илюш, на пяточки. Плечами на себя. Вот так. Хорошо. Молодчинка. На себе.
Це змагання, які проходять в місті Києві по пауерліфтингу. Тут представлені люди з різних куточків України, зокрема і зі Сходу, і з тимчасово окупованих територій. Насправді спорт сьогодні об'єднав тут всіх і приймають участь у змаганнях близько 100 людей різного віку, хлопці, дівчата, тобто патріотично налаштовані, спортивні, красиві. І ми вирішили підтримати їх і виступити партнером цих змагань.
Это уже 15-й чемпионат, открытый чемпионат города Киева по пауэрлифтингу. Вот, второй раз мы проводим его в экстрим-парке, парк дружбы народов. Есть вот с Луганской области приехали, девочка вот выступала сегодня. Есть ребята, молодые люди. То есть по представительству регионов у нас достаточно масштабное мероприятие.
Наша громадська організація підтримує цей захід, адже ми вважаємо, що молодь повинна дбати про своє тіло, дбати про спортивну культуру та долучатися до спортивних заходів.